Доброго дня, любі діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Зимою спить, літом бринить, понад садом літає, солодку росу збирає. Пізнали? Правильно, бджола. І сьогодні з вами ми поговоримо про бджіл. Бджоли – це комахи, які дуже корисні для людей. Вони приносять людям мед, прополіс, віск. А щоб зібрати сто грам меду, одна бджола облітає мільйон квітів і пролітає тисячі кілометрів. Це як облетіти навколо земної кулі. Бджоли запиляють рослини, завдяки чому з'являються плоди. Бджолина сім'я може запасти більше одного кілограму меду за день. Бджоли приносять нектар, але це ще не мед. Нектар – це рідина, у ній багато води. Бджоли довго тримають його перед ротом, щоб вода випаровувалась. Потім нектар згущується і через декілька днів утворюється мед, який можна зберігати. Бочка меду. Зранку ще метка бджола в поле подруг привела. Дружно бджоли працювали, цілий день нектар збирали, трохи з гречку, з лип потроху, з головайчиків, з гороху. Бочку меду, ось вам, люди, друга бочка завтра буде. А де живе бджолина сім'я? З одним вікном хатина, роботяща в ній родина. По квіт-, по квітках усе літають, мед пахучий здобувають. Бджоли живуть у вуликах великою сім'єю. Її ще називають роєм. Головною є матка, мама бджол. Їх може бути декілька. Матка – це мама бджіл, трутні – самці, тата бджоли і тисячі робочих бджіл. Кожен у цій сім'ї виконує свої обов'язки. Бджолина сім'я дає людям не тільки мед, а й віск. Подивіться, які свічки з нього виготовляють люди. А де ж їх використовують? У церкві, на весіллі, на дні народження, на Новий рік, Пасху, Різдво. З воску бджоли роблять стільники, куди складають мед. Мед дуже смачний і корисний для здоров'я. За допомогою меду можна лікувати кашель, нежить, застуду, грип. Дітям корисно їсти мед з кашею, фруктами або чаєм. Достатньо однієї чайної ложечки на день. Діти, а як ви вважаєте, чи потрібно оберігати бджолу? Я вам хочу сьогодні розповісти про одного хлопчика, який урятував бджолу. Це оповідання написала Валентина Дуб «Бджілка».
Виручив Василько з біди бджілку. Бджілка хотіла напитися і впала в бочку з водою. Тону, дзижчить, тону. Василько кинув на воду листочок, вилізла на нього бджілка, обсушила крильця та й полетіла. Покликала мама Василька вечеряти. Поставила на стіл молоко, мед, хліба нарізала. Їсть Василька, а мама й каже: це меду тобі назбирала бджілка, яку ти врятував. Одна бджілка і стільки меду, здивувався Василька. А вона всім-всім бджілкам розповіла, от вони й настаралися. Добра звістка швидко по світу лине. А чому Василька не брав бджілку до рук? Бо бджола може вжалити. Це дуже боляче для людини. Та після укусу гине і сама бджола. Вона вже не зможе більше приносити користь, тому бджолу не можна брати до рук, але не слід її кривдити і вбивати. Бджілка. Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ой і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок. Скаже, жалійте, діти, бджілок, носять вони нам гарний медок.